Слава Україні, шановне панство! Сьогодні готуємо сінабони, якщо мовою оригіналу, або булочки з корицею, якщо по-нашому. Це просто топ із топів вже багато років. І навіть якщо ви вже подібні булочки пробували, і вас вони не вразили, або навпаки у вас є свій улюблений рецепт, я все ж раджу вам спробувати і мою версію, бо, на мій нескромний погляд, думаю, я довела її вже майже до досконалості. Почнімо, звісно, з тіста, точніше з активації дріжджів. Для цього тепленьке молочко змішуємо з цукром і дріжджами, перемішуємо їх гарненько і даємо постояти десь хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Всі інгредієнти будуть указані внизу під відео. І ще я попрошу вас не звертати увагу на надписи німецькою мовою. Роблю я це для нашого приятеля-німця, якому булочки дуже сподобалися і який мене, в принципі, спонукав це відео виставити. Після того, як дріжджі активувалися, додайте туди солі, яйця та масло. Я буду тісто замішувати в комбайні, але це не обов'язково. Тут я вчасно згадала, що забула про ваніль. Борошно, як і завжди, додаємо не все одразу, а розділіть на там дві-три частини. І вже по ходу самого заміса визначайтеся, чи треба ще додавати, чи краще зупинитися. Думаю, що додати в тісто забагато борошна – це є найпоширенішою помилкою при роботі з дріжджовим тістом. Коли бачите таке тісто, може скластися враження, що воно реально занадто вологе і треба додавати і додавати ще борошно. Але воно вже насправді добре вимішане і майже не липне до рук. Цей нюанс вже сам по собі значно покращить вашу випічку дріжджову. Тепер тісто треба дати піднятися в теплому місці. Я залишаю його в закритій, холодній, не включеній духовці разом зі скляночкою окропу. Через годинку-півтори тісто виглядатиме так. Для роботи з тістом я часто використовую не додаткове борошно, щоб воно не липло, а саме олію. Тісто вийшло суперове, дуже повітряне, ніжне, не забите борошном. Тепер на змащеній олією поверхні треба тісто розкатати чи розкачати в прямокутник розміром приблизно як деко з духовки, то є десь тридцять п'ять на сорок орієнтовно. Як бачите, тісто виходить слухняне, не липне ані до скалки, ані до рук, ані до поверхні. Пласт тіста виходить завтовшки десь до сантиметра. Тепер всю поверхню тіста треба змастити м'яким вершковим маслом. Залиште незмащеним лише дальній від себе край, приблизно один сантиметр шириною.
Тепер беріть цукор і змішайте його з корицею. Цукор можете повністю замінити на весь коричневий, ну або якщо його нема, то і білий нормально буде. Ви можете й одразу змішати масло з цукром і корицею, але тоді ту, ту масу трошки важкувато розподіляти по тісту. Якщо ж ви така рідкісна особистість, що не любите кориці, використовуйте замість неї кардамон, ну або какао. Начинку я розподілила. Тепер отой дальній краєчок трошечки розчавлюємо. Він має бути більш-менш вільний від цукру, тоді рулетик краще закріпиться. Ну а тепер закручуємо в досить таки тугенький рулет. Злегка притискайте після кожного обороту і потроху рухайтесь вперед. Тепер край треба добре защепити. Руками придайте кінцеву форму рулету, щоб він був однакової товщини по всій довжині. І наріжте зручним для вас способом. Я якимсь чином не засняла цей момент. Я спеціально робила половину тіста, тобто шість булочок нарізала шпателем і шість булочок ниткою зубною, але, вибачте, тільки один шматочок лише залишився. Проте я хотіла показати вам різницю між способами, і, в принципі, мені це вдалося. Булочки справді виходять трошечки різними. Оце частина нарізана шпателем, а оця друга булочка зверху – це ниточкою. Вона справді виходить більш акуратна. Хоча після випічки жодної різниці я не помітила. Тепер викладаємо булочки в форму, моя тридцять на сорок сантиметрів. Але можна, звісно, використовувати звичайне деко. Тепер залишаємо булочки підходити десь на годинку або півтори, залежить від температури в кухні, доки вони не збільшаться у розмірах. Ось так. До цього часу розігрійте духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікайте булочки двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від пристрасності вашої духовки. Ну, якщо це не краса, то я тоді не знаю, що краса. Подивіться. А ми, між тим, ще навіть не закінчили. Тепер зробимо крем або заливку.
Це нарешті супер швидко і супер просто. Закиньте в мисочку сир, додайте цукрової пудри за смаком та трошечки молочка. Це все гарнесенько розтерти, перемішати, звісно, можна і лопаточкою без міксеру. І збивати навіть нічого не треба, просто змішати до однорідності. Може бути таке, що сир був надто щільний і треба додати ще молока, це теж ок. Крем має бути не рідким, але легко розподілятися по булочках. Особисто мені зручніше це робити за допомогою кулінарного мішечка, але це абсолютно не обов'язково, звичайною ложкою теж чудово прокатить. Оскільки крем ми зробили за дві хвилини, то булочки ще гарячі і ми можемо наносити на них крем. Під дією тепла крем розплавиться і добре просочить булочки. Дайте їм постояти хвилиночок п'ятнадцять, може двадцять, і я люблю їх їсти саме в теплому вигляді. Це така смакота, просто неймовірна. Наркотична і гріховна, але варта того, щоб її таки спробувати. А ще й консистенція у булочок неперевершена. Вони м'якенькі, пухкенькі і трошечки вологі. Окрім того, я не дарма рекомендую використовувати сири типу Філадельфії, а не, наприклад, маскарпоне, бо сири типу Філадельфія мають таку дуже характерну солонуватість. І ось саме ця солонуватість у комбінації з солодким смаком самих булочок дарують такий яскравий смаковий досвід. До речі, саме через наявність такого смакового контрасту можна ще використовувати жирну сметану замість сиру. Ну, коротше, коротше, булочки надзвичайно наполегливо рекомендую. Так що мерщій на кухню готувати швиденько. Нехай вдається, нехай смакує. Якщо будуть запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Буду вдячна за ваші лайки, за підписку, якщо ви тут вперше. Гарного апетиту і до нової зустрічі!